Через часті відключення електроенергії люди дедалі частіше використовують свічки та різні альтернативні способи освітлення й обігріву. Рятувальники нагадують, у таких умовах головне не втрачати пильності, адже одна необережність може призвести до пожежі. На початку тижня у Кременчуці вночі сталося займання у багатоповерховому житловому будинку. Вогонь виник в одній із квартир на третьому поверсі. Рятувальникам довелося евакуювати мешканців із під'їзду.
На момент прибуття рятувальників вогнем уже були охоплені меблі та побутові речі в одній із кімнат. Через сильне задимлення існувала загроза для мешканців сусідніх квартир.
19 січня на початку другої години ночі до служби порятунку надійшла інформація про пожежу у квартирі на третьому поверсі п'ятиповерхового житлового будинку по проспекту Свободи в місті Кременчук.
Під час ліквідації пожежі рятувальники вивели з під'їзду шістьох мешканців. Полум'я вдалося швидко локалізувати та не допустити його поширення на інші квартири.
Ймовірно, до пожежі призвела залишена свічка без нагляду, яка перекинулася, і вогонь швидко поширився м'якими меблями у квартирі.
Мешканці квартири, де виникла пожежа, самостійно залишили помешкання та одразу викликали службу порятунку. Внаслідок події ніхто не постраждав.
Рятувальники вкотре нагадують про необхідність дотримання елементарних правил пожежної безпеки вдома. У разі виникнення якоїсь надзвичайної ситуації не зволікайте та негайно телефонуйте за номером 101.
Рятувальники наголошують, під час відключення електроенергії варто бути особливо уважними з відкритим вогнем та альтернативними джерелами освітлення. Свічки слід встановлювати на стійку негорючу поверхню і не залишати без нагляду. У разі будь-якої небезпеки потрібно негайно телефонувати за номером 101.